Всім привіт! Сьогодні 30 липня 2024 року. Дуже було жарко довго, було і плюс 40 у нас, спека, і дощів не було. І от під самий кінець липня невеличкі дощики локальні почали йти, і нарешті я знайшов маслючки. Подивіться, які гарненькі. Це маслюк зернистий, як ми бачимо, він не має спіднички. І поруч тут ще маленькі. Отакі чудові маслючки. І наразі вони далеко не всюди є. Тому нарешті маю змогу зняти для вас великий цікавий сюжет. Не забувайте підписуватися на канал, залишати вподобайки та коментарі. Дякую. І ще одна позитивна ознака. Сироїжечки. Ось такий грибочок. Ви знаєте, чудова місцинка, я, ймовірно, тут іще ходитиму. Можливо, вдасться ще якийсь гарний гриб показати вам, тому що в планах у мене сьогодні побувати в кількох локаціях. Ця така більш хвойна, молода, а ще хочу попасти у більший ліс, тому я думаю, що будуть іще знахідки. Ну, а сироїжечки збиратиму такі, якщо будуть попадатися молоденькі. Гарний грибок. Так, ну, невеличка зміна локації, це недалеко від першої місцинки, але теж така хвоя. І знову такі маслючки попадаються. Ну, друзі, це, знаєте, не той такий масовий ріст, як буває маслюків, коли кошиками носили їх, да? І від того ще цікавіший і цінніший пошук, тому що дійсно його небагато. І знову зернисті без спідничок, бачите, зовсім молодий грибочок. Вчасно встигли, тому що Ще, можливо, буде спека, то вони довго не стоятимуть. І ще цікавий момент, сьогодні погода дуже дивна. От ще кілька днів назад то дуже спекотно було, а наразі вже різке похолодання, це як якийсь циклон, таке буває. І от сьогодні зранку було 15-16 градусів, і тільки уявіть, ще тиждень назад ледь не 40, а було 15-16 тепер. Отака зміна погоди. От. Ну, звісно, це може позитивно впливати на зростання гарних отаких грибів. І можна сказати, це первістки, тому що ще тиждень назад знайти щось подібне в нас було неможливо. Дійсно було занадто сухо і спекотно. Так, любі друзі, і після хвойного лісочку заїхали в дубовий. І останній раз, коли ми тут були, взагалі була повна пустота. І тим паче вже хвиля тарання вже пройшла. І ми навіть не очікували знайти білий дубовий зараз. Їх дійсно майже ніде в нас нема. Ота спека, що я на початку відео казав, вона повністю припинила активне плодоношення навіть цього стійкого виду цінного. Друзі, подивіться. Це просто клас. Ну, навіть кошик в машині залишився, так от дивом побачили фактично з вікна. І значить, можна пошукати, можливо, ще кілька грибочків буде таких. Ось іще, бачите, стоїть маленький. Ну, так от після маслючків дуже пощастило знайти і білі дубові, які навіть не чекали. Бувають от такі дива. Це дуже класно. Є!
І ще один білий дубовий грибочок. Взагалі сьогодні не очікували їх навіть побачити. Це такий клас. Ми останнього разу активно 2 числа їх знімали. У мене відео є велике, ви могли його бачити, друзі. І от з 2 числа дубових грибів я й не бачив. Уже вони відійшли і все, не було плодоношення, спека стояла страшенно. І оце такі первістки вже. А сьогодні при цьому вже 30 липня. Отакий клас. Походимо ще тут, вони попадаються. Так, ну це взагалі супер. Дивіться. І ще один. Отак от. Які вони класні, друзі. Я вже не раз сказав, один з улюблених видів грибів взагалі. І, ну, просто гуляти в дубах — це як, ну, така особлива для мене радість. Дуже затишно тут, тихо, класно. Нікого немає, ходиш собі і шукаєш. От. Особливо приємно, коли, ну, не очікуєш на якісь такі знахідки і тривалий час дійсно нема умов, щоб вони росли, а потім отак попадаєш і вдається знайти, то дуже дякуєш взагалі і лісу, і можливості все це побачити і порадіти. Ну, тому цінуйте кожну мить і бережіть природу. І ось малюки, які понаростали, дивіться, зовсім малеча. Ну куди його брати? Шкода, хай росте. Може хтось знайде, так і буде, але дуже маленький.
Ось, наприклад, іще грибочок. Ну, такий можна взяти, в принципі, бачите, бутузик. Але ви знаєте, вони все одно через одного вражені хробачком, тому що, ну от уявіть, спочатку взагалі страшенна спека, потім був тут дощик трохи, впала температура і, ймовірно, лічинки всі ці дуже активно плодяться, тому, ну так, грибочки не всі якісні, якщо казати про червивість там. Але можна пообрізати трохи і взагалі діло буде. Ось іще один малюк. Ну, так вони почали вилазити потрошку. Ось мене покликали мої рідні, і сьогодні це поки що самий великий білий дубовий грибочок. До речі, досить молоденький. Мав вам його показати, бо ну, дуже він класний. Такий, знаєте, як на картинці. От. Саме про нього і зніму зараз невеличкий шорт, таке маленьке відео ще. Ну, а цей фрагментик піде до сюжету. Дивовижний похід видався. А так буває. Так, друзі, ну, поки я знайшов ці грибочки, до цього ми вже встигли проколоти колесо у машині. Потім якийсь приємний чоловік на ім'я Віталій допоміг нам на дорозі. От, поміняли колесо і заїхали ще в одну місцинку. І не дарма. Як виявилося, і тут можна знайти білий грибочок дубовий молоденький і підняти собі трішки настрій.
О, так що така цікава подорож у нас сьогодні, бачите. Багато чого бачили, в кількох локаціях різних побули. Ось, до речі, ще маленький зовсім, але вже поїдений. От, така цікава подорож вийшла. Всім вам дякую за те, що дивитеся ці сюжети. Сподіваюсь, ще не раз вас порадую подібними цікавими походами. Так, друзі, дубових білих грибочків вдалося добути по ітогу чимало. І от під кінець ще є полянка одна така. На початку літа якось не вдавалося їх тут відшукати. А це, дивіться, з'явилися дубовички оливково-бурі. Вони дуже класні насправді. Я про них вже і шорти робив, і вони в мене у відео попадаються у великих. Ви могли бачити їх у мене. Відварювати їх необхідно десь хоча б 10-15 хвилин рекомендовано. Вони активно синіють при зрізі. Але вони є дуже смачними і класними грибами. Я їх і маринував, і також їх можна сушити. От дубовик оливково-бурий. Ну, як ми розуміємо, сама назва говорить за себе – дубовик. Тобто утворює мікоризу з дубами переважно, але може і з іншими листяними породами, як я читав. От. А це вже моховичок. Це моховичок попався, можливо, моховичок зелений. От. І ось же поруч дубовичок. Отака цікава, бачите, як парочка. Моховик і дубовик. Ось така краса, друзі. Я бажаю вам всім успіхів у добрих справах. Буду з вами прощатися. Ще раз дякую за те, що дивитеся мої сюжети. Бувайте! Ну, вже наче сказав до побачення всім, але вирішив показати вам цей чудовий кошик, тому що я дійсно не сподівався це чудо сьогодні добути, побачити. Тож дуже дякую своїм рідним за цю поїздку, а вам, друзі, за те, що ви зі мною. Підписуйтеся.